Президент США Трамп чітко повідомив про скасування зустрічі з Путіним, яка планувалася в Будапешті. І одразу ж Сполучені Штати Америки повідомили про санкції проти найбільших державних енергетичних компаній Росії. Насамперед Роснефть. Це більше 50% усього видобутку нафти в Росії. Це більше 50% фінансування війни і машини війни Путіна в Росії. Це не просто санкції, це серйозні енергетичні санкції. Більше того, ці санкції вже запроваджені після того, як під американські санкції потрапили ще дві енергетичні компанії Росії – Сургутнафтогаз та Газпромнафта. В сукупності це нарешті той енергетичний тиск, який потрібен для того, щоб зупинити російську агресію. Тим більше, що США, запроваджуючи такі санкції, забороняють транзакції, тобто переказ грошей і контрактів з такими російськими енергетичними компаніями самі, а також їхні союзники. Велика Британія ще тиждень тому запровадила такі самі енергетичні санкції. Тепер і інші союзники США мають запроваджувати ті самі обмеження, не купляти нафту та газ з Росії. Насамперед, це зараз стосується Китаю, Туреччини та Індії. Індійські НПЗ вже готові суттєво скорочувати, але мають взагалі припинити підтримувати війну і машину війни Путіна. Зараз це на міжнародній арені тема номер один.